Володимире Олександровичу, якщо ви мене хоча б, ну, отак трішечки поважаєте, я все ж таки вам раджу прислухатися до моєї поради. Ви повинні для себе зрозуміти одну просту річ. Ті люди, котрі називають себе журналістами і радять вам когось звільнити з займаної посади, їх давно нема в Україні. І повертатися до України вони не збираються. Ні під час війни, ні до війни, ні після війни. Вони за кордоном, їм там добре. І вони там назавжди. Коли буде дуже тяжко, ті, хто нарадили зруйнувати а, вам вашу сильну команду, вони до вас не приїдуть. Тому я вас дуже прошу, не користуйтеся порадами тих, хто не був із вами найтяжчі хвилини життя нашої вільної соборної України. Це дуже важливо. Дасть Бог, спільними зусиллями ми все ж таки збережемо Україну.